Добрый вечер, Павел Зарубин, телеканал «Россия». Несколько месяцев назад мне удалось
<laughs> Як будто Путін не знає, хто ти. Мальчик, ти вже всі коридори протер своїми штаньми. Ти ж там ночуєш, ти ж там днюєш, ти ж там живеш з тим мікрофоном. Ти ж просто як собака, в тебе рефлекс, як у собаки Павлова. Тільки двері в кабінет Путіна відкриваються, ти вже з мікрофоном стоїш. Ти думаєш, Путін не знає, як тебе звати? Хоча, ну, якщо дедушка все-таки старий, тут треба делать скидку, наверное, все-таки, да, може забувати.
задать вам вопрос, кто для нас лучше, Байден или Трамп? И вы тогда сказали, что Байден. Но сейчас выходит, получается так, что эта ставка оказалась под вопросом, потому что после недавно прошедших дебатов в США все просто в ужасе от Байдена, и вообще под вопросом оказывается его участие в предвыборной гонке. Вам,
От знаєте, що мені завжди подобається? Те, як Зарубін, ну і в принципі, як Росія розбирається в міжнародній політиці. Ну, те, де їх немає.
может быть, удалось увидеть какие-то фрагменты этих дебатов? Какие у вас впечатления и, скажем так, не изменились ли у вас политические предпочтения?
Вот вы сказали, эта ставка оказалась под вопросом. Ничего не оказалось под вопросом. Ну, как вот я говорил тогда, что изменилось? Да ничего не изменилось. Что нам было неизвестно, что ли, что может происходить, известно. В этом смысле ничего не изменилось. А по поводу смотреть, не смотреть, ну, я какие-то фрагменты видел, но у меня своих дел хватает, поэтому я так не особенно слежу за тем, что там происходит, тем более в комментариях средств массовой информации. Они всегда имеют определенные предпочтения, кто-то за, кто-то против. Ну, в целом, конечно, я видел, что же отворачиваться от этого невозможно, тем более, что Соединенные Штаты остаются великой державой
Когда ти вообще не в зуб ногой, знаєш, коли тебе викликають ну, там, на тому предметі, на який ти прийшов один раз познайомитися з викладачем, і ти дупля не гребеш, про що йде мова. І ти намагаєшся на 2 хвилини розтягнути відповідь, тому що що відповідати непонятно вообще, що там було на тих дебати були, коли були дебати, а що вони там говорили, а про що вони там дебатірували.
с известными возможностями в сфере экономики, безопасности, в сфере военного дела. И США член Совета Безопасности постоянный, конечно, такое влияние имеет.
Правильно. А якщо не знаєш, що відповідати, відповідай те, що вивчили в першому класі. Про те, що США – это же как бы альянс, это мощь, это НАТО, это что-то еще там, это англосаксы, это полярный мир, это вот это вот все. Слухайте, Зарубін, вам не до Путіна треба було йти з цим питанням по дебатам, вам треба було йти до Скабєєвої, тому що Скабєєва точно знає, як відповідати на всі ці питання. Бо вона ці дебати подивилася просто від корки до корки, як то кажуть, від сіх до сіх. Передивилася, занотувала навіть кілька разів. Навіть, мені здається, знаєте, дискетку вставила і на дискетку записала, тому що їй же потім треба було то в ефірі показувати. Ну і, власне, в ефірі вона дійсно мала що показати. Дивіться, яка історія.
Байден говорит: я делаю ставку И забыл, на что делаю ставку.
Ну, он там много чего говорил, на самом деле, странного.
На что же я делаю ставку?
Ну, мы тоже на ставок наделали в последние 2 года, как бы, вот, и три даже, я бы сказал.
Вот и мы такую ставку поставили.
А з цього моменту я попрошу поконкретнее. А на кого ви робили ставки? Програма «Что, где, когда» починається в цей самий момент. Уважаемые знатоки, вопрос. На кого робили ставку вот эти персонажі? Тому що вони могли робити ставку на Пригожина. Вони могли робити ставку на Гіркіна. Вони могли робити ставку на Шойгу. Могли робити ставку на Наришкіна. Могли робити ставку на Герасимова. Могли, звісно же ж, робити ставку на Путіна. Але то навряд чи.
Вот, в чем особенность заключается? Заключается она в том, что
Вы хотя бы не забыли, чего мы хотели.
<laughs> очень хочется напоминать это каждый день, точно.
Хотіли 2,5 роки тому демілітаризувати і денацифікувати Україну. Людей, які почали висловлювати свої націоналістичні погляди стосовно України, стало більше. Зброї в Україні стало більше. Ну, чого ви хотіли, ми знаємо, чого досягли.
Вот конкретно. Какие цели, какие границы, очень хотелось бы. Вот, потому что не все до
По границам теж дуже цікаво, тому що Путін 24-го казав про те, що вони йдуть захищати Донецьку, Луганську область. Вторгнення було на всій території України по всій лінії кордону. Ну і відповідно потім сказав, що ми до Києва прийшли, але не сильно хотіли. Потім сказав, що Харків ми подивилися, йти в оточення і брати його теж не хотіли. Тому зараз продовжуємо робити те, що знищуємо і стираємо з лиця землі певні українські міста, до яких можемо дотягнутися своїми кабами. Все.
конца понимают.
Байден говорит, я делаю ставку.
Так, дивіться, ну що, тролить над Байденом – це ж святе діло на території Росії, а особливо враховуючи його вік. Те, що він змінити не може. Ну, ніхто не може змінити свій вік, і це найгірший аргумент в кожному спорі, коли тобі кажуть: "Ти ще очень молода", или "Ти маєш поважати старість". Ну, це надто поганий аргумент, я вам чесно скажу. Так от, Скабєєва в цей самий момент, говорячи про Байдена, забуває, що Путін та теж как бы не молод. І теж інколи відрізняється тим, що може трохи потеряться в пространстві і забути, з якої сторони він вийшов, в яку прийшов і в якій точці він зараз знаходиться. Тому над віком я би так сильно не сміялася, над деменцією так сильно би не сміялася, над оцим, знаєте, дезорганізацією от теж би сильно не сміялася. Тому, якби, краще не надо, та? Ну, от просто я не хотіла, знову ж таки, показувати, але вже що поробиш. Просто нагадала вам, що у вас теж не очень молодой персонаж знаходиться у вашому оточенні. Ну і, власне, повернемося до Путіна, тому що Путін, я вам нагадаю, був на ШОС. На ШОС він поїхав, на що він туди поїхав, питання залишається актуальним. У нас з вами відповіді на це питання точно немає. Але на те ШОС він був дуже радий поїхати, тому що з огляду на те, як він звідти вистрибнув, як він звідти просто біг до тих лідерів, які чекали його у трапа літака. Ну, як лідерів? О, якщо ви думаєте, що президент Казахстану прийшов його зустрічати, то ні. Прийшов, здається, прем'єр зустріти Путіна, тому що президент Казахстану зустрічав Сі Цзіньпіна. Знову ж таки, та два автомобілі поруч знаходяться, але все ж таки різні. Так от момент, коли Путін виходить з цього самого літака, слухайте, я от кожного разу дивлюся, як він зістрибує з цього літака і намагається показати, який він молодчик, скільки в нього сил, енергії і завзяття, і як він ліха не боїться собі підвернути свої ніженьки. То я вам скажу, що для мене це більше історія про те, що Путін, в принципі, радий куди-небудь вибратися, що його хоч десь приймають, що з ним хоч десь ручкаються і хоч десь не бояться з ним говорити. Ну, не бояться не в сенсі того, що він егегей, диктатор, терорист і так далі, а тому що ну, це в будь-якому випадку погано сказується на твоїй репутації. Тому ти боїшся заплямувати свою репутацію через одне рукостискання. Тому, власне, Путін просто щасливий від того, що десь літак той приземлився. А може, просто щасливий від того, що дійсно він приземлився. Тому що, як ми бачили, історії бувають різні. Через введені санкції проти Росії не всі літаки і не завжди можуть приземлятися. Тому, ступивши з трапа, Путін якнайшвидше намагається вийти до тих, хто там, власне, зібрався.